Сьогодні трошки поговоримо про те, що мед робить з вашим організмом, коли ви його постійно вживаєте. Я озброївся літературою і хочу вам зразу сказати, що в мене є багаторічний стаж ведення пасіки, маю міжнародний стаж бджільництва, при цьому я маю вищу освіту саме в сфері бджільництва, і це мені як мінімум дає можливість вам розповідати сьогодні всю цю інформацію, оскільки я знаю про мед трошки більше, чим самий звичайний споживач. Отож, хочу донести вам, що ми маємо на сьогоднішній день в повному розумінні, що таке мед. Повне розуміння, що таке мед для звичайних людей, це от просто ми маємо мед, от мед носять бджоли, це щось солодке, це щось смачне, це щось те, що є ще й дороге дуже сильно, і його не всі їдять. От приблизне розуміння загального споживача меду. Панове, це все є трошки, трошки більше, ніж просто от ця попереднє таке обумовлене розуміння. Чому більше? Тому що мед – це є солодка речовина, яка складається з глюкози і фруктози на 70%, і 30% складається з води, ферментів, сполук, пилку, прополісу і ще багато-багато всяких різних білків, вітамінів, мінералів, ензимів. Там дуже багато всього є в тому медові. Тому, коли ми говоримо про те, що мед – це той самий цукор, чи цукор – це той самий мед, це дуже велика, велика, велика помилка. Тому що той мінерально-вітамінний склад меду, який ми маємо на сьогоднішній день, він в тисячі разів відрізняється від цукру. І ми повинні це розуміти, ми повинні це, ну, як мінімум, знати. Тому що, якщо ми говоримо про цукор, цукор – це є сахароза в чистому вигляді, да? І для того, щоб зробити з цукру продукт, який ми можемо споживати, тобто з сахарози, а наш організм сахарозу засвоювати не може, може засвоювати тільки глюкозу і фруктозу. Для нашого організму треба виділити фермент, який називається інсулін. Інсулін ми виділяємо, розщепляємо сахарозу на глюкозу і фруктозу, і тільки тоді наш організм розпочинає засвоєння цукру. Мед же ж в своїй структурі, він вже є попередньо розщеплений. Мед складається з двох простих цукрів – з глюкози і фруктози. Це вже дає перевагу для меду. І от всі кажуть, їж мед, будь здоровим. Да? Як же ж воно працює? Насправді воно працює не так, що ти з'їдаєш мед, значить це чарівна пігулка, ти її з'їв і, коротше, ходиш щасливий, що все, я буду жити 100 років. Насправді механізм набагато простіший, ніж ви догадуєтеся. Коли ви споживаєте цукор, для організму треба виділити інсулін. Да? В майбутньому це дорівнює цукровий діабет. Но коли ви споживаєте мед, організму нашому ніякого інсуліну виділяти не потрібно. Наш організм засвоює мед на 99%.
Все. От так, оце основна історія. І коли наш організм виділяє інсулін, він додатково зношується, ми його додатково навантажуємо. А коли ми споживаємо мед, інсулін не виділяється, тобто наш організм менше зношується. От в цьому вся суть меду, в цьому основна прерогатива споживання меду. Тому ми можемо їсти мед, можемо їсти цукор, але в результаті споживання цукру, ми і так це все знаємо, ми отримуємо ожиріння, ми отримуємо тромби, ми отримуємо цукровий діабет, що є дуже сильно негативно відбивається на організмі будь-якої людини. А коли ми споживаємо мед, всі ці історії ми відразу ж минаємо. Значить, науково було встановлено, що мед, значить, склад меду на 99% відповідає складу сироватки крові. Це означає, що коли ми споживаємо мед, наш організм мед сприймає як свій от матеріал, як не чужорідний якийсь, який ще треба розтворити, перетопити, там, да, там, перетравити його, тоді аж спожити і використати. Наш організм мед сприймає як свій. Тобто, ніби це є, ну, кажуть там, що мед – це друга кров. От воно так і є, тому що ми, коли споживаємо, організм його додатково не обробляє, він просто починає використовувати мед в своїх цілях, як для підняття енергетичного тонусу, так і для побудування різних там клітин і так далі. Це якщо говорити коротко про те, чому мед – це корисно і набагато корисніше, набагато простіше і краще, чим цукор. Чому всі люди намагаються відмовитись від цукру? Тому що цукор додатково зношує наш організм. І через то переходять на такий замінник, як мед. Потім міф, який існує в сучасному світі, що мед – це алерген, сильний алерген мед. Насправді, якщо ми від меду відділимо пилкові зерна, то мед ні в якому разі не буде алергеном. Тому що сам мед в своїй структурі не викликає алергічних реакцій. От така от історія. Він не викликає алергічних реакцій. Це вже доведено не одним вченим, не одним науковцем, де можна прочитати. Заходимо в Google Академію, вводимо англійською мовою, да, можете нашою мовою ввести, ну, здається, в нас в Україні це не проводилось. Є такий сайт MedLab називається, це збірка всіх медичних наукових статей в сфері медицини. І ви можете запросто це все там перевірити, як то кажуть, перевірити кожне моє слово. І от саме цей ефект, да, дуже сильно відштовхує людей. Дивіться, справді, коли ви споживаєте мед, ви можете отримати алергічну реакцію. Але це не через сам мед, це через пилкові зерна, які там знаходяться. От якщо у вас є алергія на пилкові зерна, наприклад, липи, то ви споживати липовий мед, просто не можете, тому що у вас саме пилкові зерна липи викликають алергічну реакцію. Але, наприклад, такий мед, як акацієвий, він в собі не має пилкових зерн, тому що акація не виділяє пилок. І ви запросто можете споживати акацієвий мед.
От так, акація біла тільки має бути. І хочеться поговорити про те, що мед використовували дуже сильно вже давно. Такі лікарі, як Гіппократ, да, от він частково лікар, він більш філософ, але він використовував в своїй медицині, він використовував мед дуже сильно розширено. Зрозуміло, що в той час не було таких ліків там і так далі, не було синтетично-хімічних зроблених, виготовлених речовин і так далі. І от Гіппократ, ми сьогодні даємо йому клятву, да, от, і от вважається самим таким топовим лікарем древності, хоч і знову ж таки почитати, то він більше як не лікар, а як філософ. Ну, це моя чисто точка зору, я ж не є професійний лікар. І от Гіппократ мед дуже часто використовував. Він використовував його в першу чергу для загоєння ран. Тобто брав мед, наносив на відкриту рану, і рана загоювалася. Круто? Круто. Чому так? Тому що мед відповідає складу сироватки крові. Він того тоді не знав, але він бачив, що дуже швидко загоюється. Через то він використовував мед. Потім Авіценна. До сьогоднішнього дня багато людей користується, взагалі медицина в світі побудована от навчаннях Авіценни. От якась така історія, да? Там дуже велика кількість того всього є. І от Авіценна мед використовував напряму для лікування різних захворювань, для лікування дихальних шляхів, для лікування язви. Він, можливо, до кінця не розумів механізм, але він бачив, що воно працює. От і все. Це от такий позитивний крок до того, що все ж таки мед споживати потрібно. Зрозумійте правильно, коли ви споживаєте пачку чіпсів, це набагато шкідливіше, чим ви споживаєте банку меду. І це однозначний факт. Тільки за рік ви з'їдаєте там 100 пачок чіпсів, а меду ви не з'їдаєте ні одної ложки. Панове, це не заклик споживати масово мед, це заклик до того, щоб хоча б спробуйте його споживати. Далі. Дуже багато використовував мед в своїй практиці такий лікар Пирогов. Оце вже лікар сучасності. Він дуже багато зробив досліджень, на яких сьогодні базується світове бджільництво, світова медицина. І от Пирогов на сьогоднішній день лежить забальзамований. Він забальзамований частково продуктами бджільництва, таким як прополісом, мед, віск. От така історія. Да? І от Пирогов, він в Кримську війну, він був тоді там польовим лікарем, і не було антибіотиків, не було як це, і він використовував віск і прополіс для того, щоб знезаражувати рани або загоювати рани, або для того, щоб лікувати дихальні шляхи. Але Пирогов для лікування дихальних шляхів використовував ще одну штуку, яка називається настоянка на личинці воскової молі. Ось така історія. Він вже знав на той момент, що личинка воскової молі вбиває саме вірус туберкульозу, да? Тобто ці всякі там різні там бактерії, коротше, настоянка прополісу, настоянка воскової молі, перепрошую, вбиває. Це знають якби, ну, всі люди, які займаються чи причетні до лікування туберкульозу. Але на сьогоднішній день, слава Богу, вже ну, сухоти колись називалися, це не є такою проблемою, і ми його можемо лікувати. Але споживання настоянки воскової молі є дуже таким позитивним кроком. От на сьогоднішній день дуже багато військових, які на фронті, вони в нас купляють настоянку воскової молі, вони її там додають в чай, в каву собі, там просто з водичкою споживають. І вони кажуть, дуже сильно допомагає втримати саме от від кашлю, тому що дуже воно позитивно впливає на легення. В окопі це, ну, це жорстко. Потім, от ви скажете, от мед, це ж там народна медицина. Панове, не все так просто. Значить, беремо книжечку, да, от я взяв спеціально цю книжечку і цю книжечку. Значить, є ліки, які виготовлені на основі продуктів бджільництва і затверджені Міністерством охорони здоров'я України, тому що були проведені клінічні дослідження, які показали позитивний результат, і на сьогоднішній день такі ліки продаються в аптеках. Але от воно в чому основна загвоздка. Да? Коли пасічник каже, що мед це корисно, то там традиційна медицина починає запльовувати. Но коли якийсь аптечний лікар каже, що мед це корисно, то клієнт стоїть, розвісив вуха і слухає. Так от, панове, коли ви купуєте продукти, не так, коли ви купуєте ліки на основі продуктів бджільництва в аптеці, там ще дуже велике питання, чи там дійсно в склад входить той самий мед, пилок, прополіс. Бо в аптеках дуже круто використовувати оцей такий, скажімо, бренд бджоли, бренд продуктів бджільництва і показувати всім, казати, от як це корисно. Но потім, коли діло стосується, що ці продукти будуть реалізовувати пасічники і люди, які займаються продуктами бджільництва, це все продають в маси, люди, яким потрібно, беруть, то тоді аптечний лікар виходить і каже, то все фігня, вони нічого не знають, вони нічого не розуміють. Панове, на це не ведіться, тому що аптечний лікар не знає і 1% того, що він повинен би був би знати як фахівець з апітерапії. Вони просто продають продукти або ліки, в які входять в склад продуктів бджільництва. От і все. Тому продукти бджільництва – це корисно, але продукти бджільництва набагато ефективніше купувати в бджолярів, ніж купувати в аптеці. Ну, на сьогоднішній день є багато вже препаратів, які, знову ж таки, пройшли клінічні дослідження і клінічно підтверджено їхня дія. От на сьогоднішній день, наприклад, Інститутом бджільництва були розроблені такі от препарати, які от називаються медове желе на основі фітосорбенту. Взагалі, медове желе пройшло клінічні дослідження, і в інституті, ну там якось, там же ж іде процедура, там бере Міністерство охорони здоров'я, і була видана ліцензія. Значить, отримало дозвіл Міністерства охорони здоров'я України на широке впровадження цих продуктів у практику лікувально-оздоровчих закладів та харчування населення, що проживає в умовах тривалої дії невеликих доз радіації. Тобто якийсь період часу міністерство, значить, наші лікарі взяли за голову і трошки зробили позитивно для всіх людей, а не тільки для себе. Тому клінічно є доведені різні препарати на основі продуктів бджільництва, і ви можете їх брати. Заходьте.
Можна?
Звісно.
Ще раз добрий день. Де ваш компаньон?
Добрий день.
Яку ціну ви нагадайте?
Ось тут. Таким чином <laughs> ми працюємо з клієнтами і, бачите, позитивно. Так, на чому я зупинився? Тому є дуже велика кількість препаратів, які клінічно підтверджена вже дія в них. Вони провели відповідні там дослідження і активно використовуються медициною на сьогоднішній день. Я не хочу вам давати якихось рецептів в цьому відео, я не хочу вам давати якихось конкретних рекомендацій в цьому відео, тому що дуже багато людей подивиться і от будуть брати до уваги цю всю інформацію. Я дуже радий. Але ще хочеться сказати, що коли ви споживаєте мед, панове, мед потрібно споживати не тоді, коли ви вже хворий, а мед потрібно споживати тоді, коли ви ще не хворий, да? Для того, щоб ви не були хворим. Тому що мед, в першу чергу, все ж таки потрібно використовувати як продукт харчування в щоденному раціоні. І є такі рекомендації. Клінічно теж вже підтверджені рекомендації стосовно споживання меду. І Інститут бджільництва клінічно встановив, що потрібно споживати 50-100 грам меду на день. Якщо ми говоримо про дітей до 6 років, то по 20-50 грам меду на день можна споживати. Це є така загальноприйнята норма, яка була клінічно підтверджена, тому що така кількість меду є найбільш ефективна для споживання. І не дуже багато, і не дуже мало. Да? Тобто ви от можете споживати. Яким чином таке можна споживати? Для того, щоб ви постійно підтримували свій імунітет в тонусі. Дуже просто. Ви берете той мед, додаєте в чай, або додаєте в каву, або просто ложку меду зачерпнули і з'їли, запили тепленькою водичкою. І все з вами завжди буде гаразд. Ну і коли ви ці всі речі споживаєте, пам'ятайте, бджілка піклується про ваше здоров'я.
Але все ж таки хочу запропонувати використання меду в косметиці. Да? Тобто, знову ж таки, я не є апітерапевтом, але я от для людей, які займаються, скажімо так, своїм обличчям, своєю шкірою, хочу, от така от є медова маска та водні розчини меду, з якими можна значить, пом'якшувати вашу шкіру, забирати прищики, акне і всі ці історії. І то є дуже круто. Значить, медові маски усувають сухість шкіри, роблять їх бархатною, еластичною, поліпшують живлення клітин шкіри, зумовлюють дію фітогормональних і біологічно активних речовин меду, які активізують процедури периферійного місцевого кровообігу. Ось так. Значить, це є досить таки круто. Значить, давайте я одну медову масочку вам все ж таки зіллю. Включають у себе, окрім натурального меду, яєчні жовтки, гліцерин, сік ягід, овочі, фрукти, цілющі рослини тощо. Перед накладанням масок, окрім повік, які змащують живильним кремом, шкіру протирають відваром ромашки або водою. Да, перед накладанням маски. Це сприяє розширенню пор шкіри. Маску наносять у напрямку від обличчя, точніше від підборіддя до скронь, від верхньої губи до спинки носа і до вуха, від середини лоба до скроні. Тривалість маски, яка повинна бути, це 15-20 хвилин. Кількість 1-2 рази на тиждень. Знімають маску марлевою, тампоновою губкою або змочують у теплій воді. Да? Рецепт маски безпосередньо. Ну, давайте вам такий от. Полунично-медова маска. Переконаний, що ви такого ніколи не чули. Значить, змішують полуничний сік з медом в пропорції 1 до 1. Тобто взяли полуницю, надавили соку, взяли, наприклад, 100 грам соку і 100 грам меду, змішали, нанесли на обличчя. 15-20 хвилин потримали і змиваємо. Але перед цим треба підготовити обличчя, вмитися теплою водичкою для того, щоб розширити пори, або якимось маслом, олією і так далі. Круто, круто. І таких масок тут є багато. Але це сама проста і сама така буде смачненька. Будете полуничкою тоді пахнути. От так. Тому, панове, користуйтеся продуктами бджільництва, не бійтеся споживати продукти бджільництва. То є корисно, то є смачно. Якщо ви боїтеся, наприклад, кидати мед в гарячий чай, не бійтеся. Чому? Пояснюю. Значить, вся ця історія зумовлена такою штукою, яка називається оксиметилфурфурол. Що таке оксиметилфурфурол? Це продукт розпаду білків, але не кінцевий, а проміжний продукт розпаду білків. І цей продукт ми отримуємо Точніше, продукт розпаду вуглеводів. І цей продукт ми отримуємо в будь-якому із варіантів. Тобто, наприклад, вуглеводи є в цукрові, да? Глюкоза і фруктоза, однозначно. І коли ми цукор піджарюємо, будь-яким способом, чи це в хлібі, чи це в вафлях, чи ще в чомусь, чи ще в чомусь, є куча оксиметилфурфуролу. Або, наприклад, ви варите варення. Мало того, що вуглеводи є в тих самих яблуках там, і так далі, то вуглеводи ж є в цукрові, їх дуже таке багато. Да? І коли ви нагріваєте, ви от до кипіння доводите, розігріваєте до більше, ну, коротше, до високих температур, 80, 100, 120 градусів, інколи в печі запікаєш там при 300 градусів Цельсія, 500 градусів Цельсія, 800 градусів Цельсія, розумієте? Це викликає дуже великий викид оксиметилфурфуролу. І цей викид, ну, колосальний просто. І ви споживаєте ж, нічого страшного, да? Все нормально. Також ви споживаєте каву. Значить, кава в собі має в 1 кілограмі кави, тобто 1000 грам кави, приходиться 1,5 до 2 грамів оксиметилфурфуролу. Тобто на кілограм кави маємо до 2 грамів оксиметилфурфуролу. Тому що вона проходить обжарку. Вона проходить обжарку при високій температурі. Кава – це, до речі, найбільш вживаний продукт після нафти і води в світі. І цей продукт має найвищу концентрацію оксиметилфурфуролу. І нічого страшного, ви живете і споживаєте. І єдине, за що ви паритесь, це за кофеїн. Ось така от правда на сьогоднішній день. А от меду, коли ви споживаєте ложечку, в одному кілограмі меду є всього-навсього, і то концентрація дуже сильно коливається, але навіть якщо ви візьмете 1 кілограм меду, обжарите так само, як ви взяли 1 кілограм кави, то у вас там вийде дуже сильно мало оксиметилфурфуролу, тому що така правда. Тому що така реальність на сьогоднішній день. В одному кілограмі меду, звичайного меду, який ви візьмете з баночки, буде всього-навсього, там, здається, до 5 міліграм оксиметилфурфуролу. Ви споживаєте і завжди будете здорові. Але оксиметилфурфурол виводиться з організму. Коли ви споживаєте оксиметилфурфурол, наприклад, з кавою, він виводиться з організму приблизно через 6-8 годин. Отак, ви ж попили каву і біжите в туалет, правильно ж? От таким чином оксиметилфурфурол кожного дня присутній в всіх продуктах, які ви споживаєте на сьогоднішній день. Тому, панове, не бійтеся, кидати мед в гарячий чай не тільки можна, а і треба. Ну, також в каву. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. І ще така в мене пропозиція до вас. Якщо ви, можливо, хочете поради або інтерв'ю з крутими апітерапевтами України, я таких знаю, напишіть мені в коментарях, чи хотіли б ви інтерв'ю з якимось апітерапевтом. І які б вас цікавили питання по споживанню продуктів бджільництва. Всіх від меду до воску. Все, що тільки ви знаєте, або все, що вас цікавить, або якісь міфи, які вас цікавлять і так далі. Ми зробимо велике розгорнуте інтерв'ю з якимось із апітерапевтів України. Наприклад, Світлана Волинець. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому, панове, врятуємо світ і покращимо ваше здоров'я. Пийте каву з медом, ніколи не пошкодуєте. Дуже смачно.